Минає рік страшний, гіркий, болючий, який приніс нам сльози, горе й страх. Минає рік, як орки увірвались і вторглись в наше мирне село. В безпеці більше ми не почувались. Минає рік, ні дня без спогадів і болю. Ніколи не забути, як змінилась доля на недолю. Орда проклята шлях до нас знайшла. Минає рік, та ми не забуваємо той час, коли село палало, наче в пеклі. Був плач, і крик, і вибухи, і вогонь, і з ворогом бої ішли запеклі. Ці обстріли орди, ці вибухи і дим ще й досі у гортанні відчуваємо ми. Минає рік важкий для нас усіх. Після навали озвірілої орди ми бачили ці згарища й руїни, страждання, жах і біль. Минає рік, а ми не забуваємо і не пробачимо рашистам усі їх звірства. За час окупації у Копилівському старостинському окрузі від рук окупантів загинуло сім мирних мешканців. Журавель Віктор Данилович, Вергун Сергій Вікторович, Журбенко Роман Васильович, Костенко Олександр, Краснобаєв Микола Володимирович, Маршинський Геннадій, Фісенко Валерій Михайлович. Внаслідок авіаудару один з місцевих мешканців отримав важке поранення. Чижевський Євген і досі перебуває на лікуванні. В полон потрапив Цубера Юрій. Безвісті зник місцевий мешканець Пухляк Володимир Вікторович. З початку повномасштабного вторгнення наші воїни-захисники Богай Олексій, Домашенко Петро, Чуб Кирило віддали своє життя за Україну. Безвісти зникли Петричук Ігор, Яременко Юрій, Коваль Олег, боронячи нашу з вами свободу у різних куточках нашої країни.
Згадаємо всіх, запалимо свічку пам'яті. Сьогодні ми з сумом і біллю згадуємо про всіх мирних мешканців, хто втратив життя, ставши жертвою цієї страшної війни. Воїнів-захисників, які віддали життя у боротьбі за наше з вами звільнення, та усіх захисників-героїв, що загинули у різних куточках нашої України.
Почути сирену, відчути тривогу, заклякти. Серце складається з болю і кришталю. Бринить телефон десятками різних "як ти?" Пишеш у відповідь: "Я тебе теж люблю".
Це вже не сон, не вигадка, це натомість. Голий підвал, незатишний замість ліжка. Бігти у темряву, бігти у невідомість. Паспорт, готівка, ліки, вода і пляшка.
Лютий, ще темно, небо палає. Серед зими сон наш відійшов. Відчай, паніка, речі збираєм, у невідомість йдемо селом.
Дзвінок від мами: "Війна, дитино, як ви, рідненькі, аби лиш живі", котяться сльози в лиху хвилину. Село спопіло, все в кіптяві. Ще так ніколи не було страшно, бачила я тепер, мамо, все. Смерть дивилася в очі втішно, країною з нею війна повзе.
Боже, молимось, просимо щиро, Батьківщину з колін підійми, нам дай миру, святішого миру, щоб навіки остались людьми.
Вже рік минув, а лютий не скінчився, закляк, завмер, застиг, зацепенів, кривавим лезом вістря у зіницях, бездушний кат над стратями гнів.
Хіба можна таке пробачити? У підвалі усі живемо ми. От би хлібчика, хоч окрайчика, і водички, та ще цукерочку.
Все танки йдуть, вон бетери, Б М П. Знімає воно, Ігор, я вам дзвоню, він знімає, він зараз скине вам. Да. Да ні, ні, вони тупо, то вони вчора обочину йшли, а це вони прямо по трасі, чого гул такий стоїть. Да, да, по центру взяли їх. Ну, казали, дзвонили, що їх десь около вісімдесяти единиць. Їх там вони хотіли на п'ятдесят перший, їх там шугнули. Ну, вони, мабуть, туди сильно собирали. Ось йдуть бензовози ззаді.
десяте квітня дві тисячі двадцять другого року це був в селі Авіодар, коли була активна фаза тут. Ось розбомблений дом. Забори.
Тут сарай, ще там, там, там сарайчик, там теж ще там домик. Ось я знімаю відео реєстрації.
Копылов, пацаны. Город. Глянь, что они творят. Два выстрела, два взрыва, блядь, и пол, пол села нет. Глянь. Глянь. У вас все нормально? Без стекол? Двигайтесь там, где стекла есть, там будем греться как-то. Двигайтесь. Или как? Двигайтесь в ту сторону, где есть стекла. Давай. Это чья, Коль? А? Кум. Кум до кума пришел. Вот такая. Это я. Это ракета или трактор? На подвеску похоже. А ну глянь, ты шаришь больше. На подвеску похоже. Что это может быть? Коля, выбачай. А Коля где, где далеко? Надо идти ему что-то навести порядок. Вторая хата. Не? Самолет или самолет сбили, или самолет нас. Закроем ворота. Петли повыгинало, смотрите, идем под опручьем. Чем бы подпереть? Эх. Нормально. Дальше лучше, чи тоже? Вот. Автоматы.
Хлопці, тримайтеся там на фронті, а ми, нам тут нормально. Будем живы. Всем пока. Вот такие осколки падают во дворы. В Колин двор упало. Мы уже окна позабивали фанерой. Это все валяется. Потом уберем. Но уже в хате тепло будет. Там треба було це підняти.
Так?
Там все, воронку тут все зняти.
Все тут железо попадало, шифер. Аж дивіться, де в город залетіло железо. Це скільки воно летіло? сто метрів пролетіло фактично. Криша тут ремонту не подлежить. Зараз зробимо так, щоб не капало, а потім треба зносити к чертовій матері, перестроїмося заново. Ось все. Шмат дома. Все, кусок дерева застряв, наче ракета. Ось. Це теж метрів шістдесят.
Хіба можна таке пробачити? Я ж малий, іще дитина, та дорослим зразу став я. Ворог нищить усю Україну.
Я все ж виживу, постараюся, сонця промінь ясний побачу, і закарбую навічно в пам'яті, і ніколи вам не пробачу.
Вже рік минув, та біль все не вщухає. За Копилів, за Северинівку, Макарів, Мотижин, Андріївку, за Ірпінь та Бучу, за Вінницю, Харків, Дніпро та Донецьк. Щоб кров'ю захлинулась вся псяча зграя безбожників проклятих, хай їм грець. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни.
Ні, не можна цього пробачити. Ми вам ніколи не пробачим.